Де взяти на все час? Вести прийом пацієнтів, невпинно навчатися розвиватися, виступати на конференціях, писати статті, вести телеграм-канал, знімати тікток, придумувати рілзи, публікувати пости, ще й вести сторіс. Хороша новина. Не потрібно робити все і одразу. Є ключові дії, це базові речі, які можна психануть і зробити за один раз. Нічого складного насправді в цьому немає. Особистий бренд – це особистість, яку бачать. 13 років я займаюся організацією конференцій, переважно медичних: Dermix Гра, ШДМ Гра, Алерджент, Кардіологіка, Medical Board, Dermix Summit, головна подія року в області дерматології. І, звичайно, ми розберемось вплив участі в освітніх проєктах в якості спікера на особистий бренд. Бо це бустер номер один вашого особистого бренду. І це моя ключова експертиза. І я не буду лякати вас словом стратегія. Я дам вам конкретний план, to-do list, який допоможе вам не губитися, а просто виконувати задачі і ставити галочки. Люди бачать тільки те, що їм показують. Ніхто досліджувати вас не буде. Що робить? <laughs> Питання. Відповідь, якщо коротко, себе.